Ранок розпочавсь цікаво. Світить сонечко ласкаво. В календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе. День сьогодні особливий.
Травень – п'ятий місяць року у григоріанському календарі. А в давньоримському календарі він був третім до реформи Цезаря. Цей місяць має 31 день. Місяць символізує буйний ріст трав. Назву травень в Україні останній місяць весни отримав у ХХ столітті. До речі, близькі за походженням назви і в багатьох інших слов'янських народів. Поруч із назвами травень і май у деяких регіонах України були й свої місцеві наклички: пісенник, місяць-громовик, травник тощо. І ці давніші народні назви повністю відповідають своєму значенню. Його називають солов'їним місяцем або пісенником, адже в лісах, у гайках, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чути різні пташині пісні. З нетерпінням наші предки чекали кування зозулі. Бо ж коли зозуля закувала, то своїм кукуванням мороз одігнала. Соловейко – один з найвідоміших співочих птахів України. Мешкає він не тільки в лісах. За наявності сприятливих умов солов'ї оселяються поруч з людиною навіть у великих містах. На території України солов'ї з'являються в середині квітня, на початку травня і своїм співом наповнюють усе навкруг. Травень називають громовиком, тому що нерідко у травні бувають і лункі розряди грому. Народні прикмети говорять: як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. Як випадуть у травні три добрих дощі, то вродить хліба на 3 роки. Як у травні дощ не впаде, то і золотий плуг не виоре.
Діалектичному слову травник, що побутувало на Поліссі, передував давній звичай наших предків. Ще язичники вважали, що лише травневі лікарські рослини мають чудодійні лікувальні властивості. Весна красуня заквітчала землю веселковими барвами квітів, соковитою зеленню трав, теплом і щирістю погожих днів. Наші бабусі казали: у травні і пень зацвітає.
Згадаємо, що ми маємо робити, коли на світлофорі загорілося червоне світло. Правильно, зупинитись. Коли загорілось жовте світло, ми готуємося переходити дорогу. Дивимося в один бік, в інший. Виглядаємо, чи немає машин, які їдуть. На зелений колір світлофору можемо нарешті переходити дорогу. А тепер пограємо з вами в гру. Зараз ми з вами роздивимось малюночки і побачимо, на якому малюночку зображені правильні дії дітей. Увага! Загорілося червоне світло світлофору. На першому малюночку дітки переходять через дорогу, незважаючи на те, що горить червоне світло світлофору. А на другому малюночку мама з донечкою зупинилися і тримаються за ручки. Дітки, на якому ж малюнку зображені правильні дії дітей? Подумайте, будь ласка, і покажіть пальчиком на екрані. Так, гарно подумали. Так, на другому малюночку правильна відповідь. Увага! Горить жовтий колір світлофору. Подивіться уважно на перший малюночок. Дівчинка стоїть, приготувалася. А на другому малюночку хлопчик біжить, незважаючи на те, що горить жовтий колір світлофору. Дітки, то на якому ж малюнку зображені правильні дії дітей? Подумайте, будь ласка, не поспішайте і покажіть пальчиком правильний малюночок.
Правильно, перший малюночок буде правильний. Нарешті дочекались зелений колір світлофору. На першому малюночку дітки переходять через дорогу. А на другому малюночку дівчинка чомусь зупинилась і стоїть. Дітки, давайте подумаємо, на якому малюнку зображені правильні дії дітей. Подумайте, будь ласка, не поспішайте. Правильну відповідь покажіть, будь ласка, пальчиком. Правильно, на першому малюночку зображені правильні дії дітей.
Не говорить, а мовчить, тихо нищечком висить. При дорозі на стовпі, а розкаже все тобі, де спинитись, де звернути, де поїсти, де здрімнути. Хто ж оце такий мастак? Здогадались? Звісно, знак. Правильно, це дорожні знаки. Сьогодні на нашому занятті я пропоную вам виготовити знак, який відноситься до заборонених знаків. Цей знак означає «в'їзд заборонено». Виглядає він як червоне коло з білим прямокутником посередині.
Дітки, ми з вами повторили правила дорожнього руху. Знаки дорожні ми з вами теж повторили. А зараз послухайте, будь ласка, казку, яка називається «Зайці-пустунці» Надії Красоткіної.
Гарно гралися зайчата, є чимало в них забав. Почало вже смеркати, хтось велосипед узяв. Став отак собі кружляти по доріжці, де є знак. Захотілось й іншим взяти і поїздити отак. Почали вони змагатися, тут і галас, тут і сміх, їм немає 14, тож дорога не для них. Місце є, де покататись, та надумали зайці На дорогу небезпечну враз поїхати усі. Ну а там же небезпечно мчать автобуси й таксі. А зайці ж не мають права, 14 нема. Де на тих зайців управа? Їх біда там жде сама. Спеціальної доріжки там немає. Що робить? Та педалі крутять ніжки, кожен з них кудись летить. Захопились, мчать щодуху. Їм свобода, наче мед, вже сигналять їм у вуха, а вони летять вперед. Тут біда їх зустріла на секундочку всього, і машина зачепила бідолаху одного. Він упав, перевернувся 6 разів, а може й 7. Закричав, весь стрепенувся, і життя погасло в нім. А зайчата закричали, аж луна довкіл летить. Звірі всі понабігали, але що вже тут зробить? Плачуть діти, мама й тато, горю їх немає меж. Можна все в житті здолати, лиш життя не повернеш. Так скінчилась ця пригода, слів для втіхи не знайдеш. Всім звірятам зайця шкода і, звичайно, діткам теж. Ось така біда страшенна сталась з зайчиком одним. Діти, ви поводьтесь чемно, це потрібно вам усім. Як берете самокати, на майданчик йдіть усі, бо ж на них не можна мчати, де автобуси й таксі. Бо хіба машину можна у секунді зупинить? Гальма всі вищать тривожно, а вона собі біжить. Досить довгий, кожен знає, гальмівний у неї шлях. Транспорт цю властивість має, а тоді і біль, і страх. Досить вас мені повчати і читати вам мораль. Ви про це повинні знати, а от хто не знає, жаль. Як за правилами жити, то тоді біда мине. Пам'ятайте, любі діти, що життя у всіх одне. Назавжди запам'ятайте, згадуйте про це весь час. Грайтесь, бігайте, стрибайте, там, де місце є для вас.
Коли я скажу "завмри", завмри. А якщо я скажу "танцюй", танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Завмри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Завмри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима!
Молодці, дітки, ми з вами перепочили. А зараз послухайте ще раз казку про зайців-пустунців.
Надія Красоткіна. Зайці-пустунці. Казка про правила дорожнього руху.
Гарно гралися зайчата, є чимало в них забав. Почало уже смеркати, хтось велосипед узяв. Став так собі кружляти по доріжки, де є знак. Захотілось іншим взяти і поїздити отак. Почали вони змагатися. Тут і галас, тут і сміх. Їм немає 14, тож дорога не для них.
Місце є, де покататись, та надумали зайці на дорогу небезпечну раз поїхати усі. Ну а там же небезпечно, мчать автобуси й таксі, а зайці ж не мають права. 14 нема.
Де на тих зайців управа, їх біда там жде сама. Спеціальної доріжки там немає, що робить? Та педалі крутять ніжки, кожен з них кудись летить. Захопились, мчать щодуху, їм свобода, наче мед, вже сигналять їм у вуха, а вони летять вперед.
Та біда їх тут зустріла на секундочку всього, і машина зачепила бідолаху одного.
Він упав, перевернувся, зітхнув, а молодці закричав, вистрибнувся і зайця погладив він.
А зайченята закричали, аж луна довкіл летить, звірі всі понабігались. Але що ж тут вже зробить? Плачуть діти, мама й тато, горьки їх немає меж. Можна все в житті здолати, лиш життя не повернеш. Так скінчилась ця пригода, слів для втіхи не знайдеш. Всім звірятам зайця шкода і, звичайно, діткам теж. Ось така біда страшенна, стала й зайчиком одним. Діти, ви поводьтеся чемно, це потрібно вам усім. Як берете самокати, на майданчик ідіть усі, бо ж на них не можна мчати, де автобус, таксі, бо хіба машини можна у секунду зупинить? Гальма всі вищать тривожно, а вона собі біжить. Досить довгий кожен знає, гальмівний у неї шлях, транспорт цю властивість має, а тобі і біль, і страх.
Досить вас мені повчати і читати вам мораль. Ви про це повинні знати, а от хто не знає, жаль. Як за правилами жити, то тоді біда мине. Пам'ятайте, любі діти, що життя в усіх одне.
Назавжди запам'ятайте, згадуйте про це весь час. Грайтеся, бігайте, стрибайте там, де місце є для вас.
Ми прослухали з вами казочку. Тепер скажіть, хто головний герой цієї казки? Де вони жили? І що вирішили зробити зайці? Куди вони побігли? Чи була це гарна ідея? І чому? Що з'явилося несподівано? Як зайці врятувалися? Дітки, чому навчає ця казочка? Чи варто слухати дорослих? Сподіваюсь, вам сподобалась ця казка. Ми повторили з вами правила дорожнього руху, і ви будете обачними, уважними на дорозі. Переходите на зелений колір світлофора і не будете такі, як ці зайці в цій казці. Тож до нової зустрічі, дітки, бувайте!